Шановні студенти, сьогодні я, Рєзнік Олег Миколайович, старший викладач кафедри адміністративно-господарського права та фінансово-економічної безпеки, кандидат юридичних наук, хочу представити вам дисципліну «Податкове право України». Податкове право України – це галузь фінансового права, як, в якій закріплюються принципи побудови податкової системи, права, обов'язки та відповідальність учасників правовідносин. Так, що, так до суб'єктів правовідносин в сфері податкового права ми можемо віднести державу, контролюючі органи, а також платників податків. В ході вивчення даної дисципліни ми розкриємо поняття контролюючі органи, а, а саме Державну фіскальну службу, її права, обов'язки та повноваження. Надам, надамо визначення платника податків, розкриємо їх права, обов'язки та відповідальність, а також в даній дисципліні ми вивчимо джерела податкового права, а саме основного нормативно-правового закону, який регулює дані відносини, це Конституція України та Податковий кодекс України. Бажаємо вам успіху при вивченні даної дисципліни. До зустрічі!